Давай, давай. Вот какого мишку. Смотри. Вот, чтобы всем было веселей.
За командою Барбара роздає іграшки. Минулого року разом з господаркою їй довелося евакуюватися з Херсонщини. Зараз же в Одесі собака допомагає людям, які постраждали від війни.
Каністерапія – це терапія за допомогою собаки, вона направлена на покращення емоційного стану людини, в нашому варіанті на емоційний стан дитини. Тобто після таких заняттів з елементами каністерапії у нас покращується емоційний стан дітей, в нас пришвидшуються розвиткові всі процеси, над якими ми працювали.
На сеанси каністерапії ходить Владислав. Через постійні обстріли він перебував у стані стресу та мав розлади сну, розповідає мати юнака.
Він е, так, і спокійніший, ну, він такий добрий хлопчик, але е, така тривожність і спокійніше він стає, так. Ми дуже часто відвідуємо сеанси е, каністерапії і до кінологічного клубу. Е, Зараз в Україні це е, таке направлення набирає дуже обертів і е, спеціально сертифікують собак для того, щоб займатися каністерапією.
Проходить реабілітацію Маргарита. Розповідає, їй собака допомагає почуватися щасливішою та впевненішою в собі. Також під час сеансів навчається правилам поведінки з тваринами.
Не можна трогати, ну, допустимо, там за хвостик чи там, де не подобається тварині, проти шерсті не можна гладити, е, з- ну, вушка не можна трогати, якщо собаці це не подобається.
Сеанси каністерапії з Барбарою щоп'ятниці о сімнадцятій годині проводять у психологічному центрі «Еквілібріум». У них можуть брати участь діти від п'яти років та дорослі. Усе безкоштовно. Олександр Бончев, Віталій Кононов, Перший міський.